Wow! Wow!
Привіт, друзі! З вами знову я, пані Вікторія, та мої музичні хвилинки-веселинки. Пропоную наше музичне заняття почати із вам уже знайомої розминочки. Тож піднімайтеся всі зі своїх місць та йдемо до лісу.
Тихо-тихо всі ступайте. Всі на пальчики вставайте. Гарно спинку випрямляйте. І за мною поспішайте. А тепер, як ведмежата, підете, мої малята, ручки вбік ви відведіть. Як ведмедики ходіть. Пострибайте, як зайчата, стрип, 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 стрип. А тепер побіжимо, не піймає нас ніхто. Прийшли.
Молодці, ви впоралися. Малята, а як ви гадаєте, до якого лісу ми з вами завітали? А для того, щоб дізнатися, я вам пропоную відгадати загадку. Послухайте її уважно. Дзвенять струмки, прилітають птахи. У свій дім вулик бджола перший мед принесла. Коли це буває? Правильно, це буває навесні. Отже, ми б з вами потрапили у весняний ліс. Весною природа прокидається. І про це нам розповідає не лише сама природа, а й композитори у своїй музиці. Сьогодні я вам пропоную послухати чудовий твір, який написав композитор Антоніо Вівальді. Він так і називається «Весна».
Малята, навесні, як я вже казала, уся природа прокидається. І ось дивіться, що у мене є. Це маленька гілочка, а на ній є бруньки. Пропоную вам зараз розбудити бруньки. Для цього їх треба зігріти. У нас з вами є дихання. Воно може бути холодним або теплим. Давайте зараз з вами спочатку холодним повітрям на нашу гілочку подмухаємо і подивимось, чи вона прокинеться. Набираємо носиком повітря, а ротики складаємо дудочкою. Ось так. І випускаємо повітря через цю дудочку. Тож спробуємо подмухати на нашу гілочку. Чи вона прокинеться? Не прокидається. А чому? Давайте зараз покладемо ручку, поставимо перед ротиком, та ви відчуєте, яке повітря виходить із нашого ротика. Спробуємо ще раз. Яке повітря? Холодне, правильно. А нам треба нашу гілочку зігріти. Тож нам треба випустити тепле повітря. Як це зробити? Треба ротик відкрити ширше. Давайте зараз спробуємо спочатку на долонці. Набираємо носиком повітря та видихаємо ротиком відкритим, гарно відкритим ротиком на долоньку повітря. Ось так. Ану, спробуйте ще раз. Тепле повітря. Тож давайте нашу гілочку зараз розбудемо. Набираємо носиком повітря та через відкритий ротик його видихаємо.
Бачите, розпустилася наша гілочка, тому що ми її зігріли своїм теплим повітрям. Ну а тепер пропоную заспівати пісню. Гей, весна йде!
Гей, весна йде, все навкруг цвіте, на поля сонце лє світло золоте, на поля сонце лє світло золоте. Потекли струмки, облетять пташки, у лісах, у садках ожили гілки, у лісах, у садках ожили гілки. Хвиля вітерцем радість нам несе, де весна чарівна оживає все, де весна чарівна оживає все.
Навесні й квіти прокидаються, а також сонечко сильніше пригріває, а сонячні промінчики спускаються на землю та грають разом із квітами. А давайте ми про це затанцюємо таночок, таночок квітів та промінців.
Рано, рано навесні квіти розквітають, і до сонечка вони личка повертають. Сонячні промінчики з неба до землі летять, щоб із квіточками разом у таночку покружлять. Стали дружно в хоровод квіточки весняні, заплелися у вінок ніжний і духмяний. Сонячні промінчики з неба до землі летять, щоб із квіточками разом у таночку Поховались квіточки, сонечком граються, а промінчики яскраві весело всміхаються. Сонячні промінчики з неба до землі летять, щоб із квіточками разом у таночку покружлять.
Ой, малята, які ви молодці! Як весело та завзято танцювали! Ну а на цьому наша весняна зустріч підходить до свого завершення. Сьогодні ми з вами послухали чудовий твір, який написав композитор Антоніо Вівальді, який називається «Весна». Також заспівали пісню «Гей, весна іде», але перед цим зігріли брунячки на нашій гілочці. Та вона, гілочка, прокинулась. Ну а в кінці затанцювали веселий таночок промінців та квіточок. На цьому я і з вами прощаюся. З вами була пані Вікторія. До наступних зустрічей. Бувайте!